І це буде неочікуваний для вас момент, але щось перспективніше, чим було раніше. Можливо, у вашого партнера якісь зміни відбудуться благоприємні, і вони будуть відображатися на вашому положенні справ, на ваших особистих інтересах. Тому тут будуть обговорення планів на майбутнє, а для тих, хто одинокий, тут неочікувана зустріч, і ця зустріч заставить вас передивитися ваші плани на майбутнє. Ця зустріч змінить положення справ зовсім неочікувано. Знаєте, коли людина збудувала плани і готова слідувати цим планам, місяць почався, плани збудовані, і ви йдете по направленню до своїх цілей, притримуючи цих планів. А тут такий поворот подій. Ви разом будете переглядати свої плани на майбутнє. Розумієте? І це просто прекрасно.